Діти, як добре, коли у віконечко зазирає сонечко. Запросимо його на гостини. Сонечко, сонечко, заглянь у віконечко. Ждуть тебе малята, хочуть привітати. Доброго ранку, сонечко. Малята, а яку пору року ми тісно пов'язуємо з сонечком? Так, вірно, літо. Літо називають сонячною, спекотною порою. Тільки літечко на дворі, то й сонце сміється, а вже радість дітвори через край аж лється. Теплий вітерець голубить личко, руки й спину. Кожен сон літечко, літечко нас любить, як малу дитину. За що ж ми любимо літо? За тепло і спеку, за яскраві кольори, за ягоди, фрукти, овочі, за золотистий пісок, за теплі хвилі моря. Тож сьогодні, малята, я пропоную вам нагадати, як змінюється діяльність людей з настанням літа. Насамперед поговоримо про працю людей влітку в містах. Нагадаймо, малята, в якому місті ми з вами живемо. Так, ми з вами мешкаємо в чудовому, прекрасному місті Одеса, що є перлиною України. Для того, щоб наше місто милувало та радувало нас своєю красою, приваблювало е, туристів з інших міст та країн, дуже багато людей працюють, виконуючи різні трудові процеси. В парках та скверах косять траву, щоб вона була невисока і не заважала ходити. Для безпеки людей та домашніх тварин траву та кущі оприскують від кліщів. Для прикрашання вулиць, парків, скверів висаджують квіти та доглядають за ними. Квіти висаджують у рамках розроблених композицій та створюють чітку естетичну картину. Крім літніх рослин на клумбах, відбувається також розміщення вазонів на стовпах та арках.
Здійснюється поливання газонів, квітників та дерев. Дітки, поміркуйте, для чого поливають вулиці міста? Так, щоб освіжити міста та очистити повітря, спеціальні машини рано вранці поливають водою вулиці міста. Щоб було чисто в місцях, що відводяться під пляжі та зони масового відпочинку громадян, чистять водойми та пляжі. Щоб було чисто, підмітають біля будинків та під'їздів. А також здійснюють ремонт покриття вулиць та тротуарів. Літо – чудова пора не лише для рослин і тварин, а і для людей також. Немає влітку морозів, ожеледиці, ніщо не заважає вільно рухатися, ходити, бігати. Але водночас потрібно піклуватися про майбутній урожай, який буде потрібен весь поточний рік. Тому в селі влітку кипить робота. На городах прополюють грядки, щоб не допустити висівання бур'яну. Щоб мати гарний урожай, господарі підживлюють рослини, поливають городину, обробляють рослини від шкідників. Також починається сезон сінокосів. Дбайливі господарі заготовляють сіно для своєї худоби, скошують траву, висушують її та складають у копиці. Влітку достигають плоди та ягоди, і приходить час їх заготовляти. Починається консервація варення, компотів, а також сучасні технології дозволяють добре зберігати ягоди та фрукти в замороженому вигляді. Приходить пора збирати урожай зернових, пшениці, ячменя, жита, овса. З кінця червня і до серпня кипи, киплять жнива.
Також, дітки, саме влітку розквітає більшість лікарських рослин. Кожна рослина має свої особливі лікувальні властивості. Тож літо – час збору і заготівлі лікарських рослин. Також з початком літа починається збір меду на пасіках. Малята, поміркуйте, будь ласка, яка небезпека може чатувати, підстерігати людину, яка працює в полі, на городі чи в саду? Так, вірно, потрібно дуже обережно поводитись з сільськогосподарським інвентарем, щоб не травмуватись. Також в сонячну погоду слід використовувати головні убори, щоб захиститись від сонячного удару. Завжди при собі мати запас питної води. Щоб запобігти укусам комахів, слід прикривати відкриті частини тіла, а також використовувати спеціальні спреї. І завжди після роботи в саду, на городі, в полі, при контакті з землею, слід після цієї роботи мити руки з милом, а ще краще прийняти душ. Отже, дітки, літня пора – це пора загартування та відпочинку, але це дуже спекотна пора для діяльності людей і в містах, і в селах. Як то говорить народна мудрість, хочеш їсти калачі, не сиди на печі. А я вам дякую за увагу і до зустрічі!